Вітаю вас на нашому складі. Сьогодні хочу показати новинку добриво Yara Polycare. Раніше у нас вони були в більшеньких упаковках, зараз ось така зручна двадцять грамів, розрахована на десять літрів води. Є ось для магнолій і гортензій, для троянд, для хвойних рослин, для кімнатних листяних, спеціально для орхідей. От, для чорниці весна-літо, це актуально саме зараз використовувати. От, та для овочевих культур та зелених. Ось такі. Ще із новинок від Yara у нас Yara Bella. Це ось така аміачна селітра універсальна, це добриво для газону і хвої. Ось такі, скільки тут? два кілограма упаковка. І ось така Yara Bella, аміачна селітра, універсальне добриво, овочі, фрукти. Тут також два кілограма. Тому підживлюйте свої рослинки тільки якісними добривами. Замовляйте на Все росте.